А ось і топ-3 українських народних страви, які шкодять твоєму здоров'ю щодня. Так, саме страви народної кухні, які дуже популярні. Дивись до кінця, остання тебе здивує, бо ти думав, що вона корисна. Перше — це український народний борщ. Зразу передбачу твою думку. Ростику, не зазіхай на святе. Це наша історія. Так, 100%. І зразу попрошу вас не порівнювати борщ, який готувала ваша прапрабабця, з тим борщем, який ви зараз їсте. Різні добавки, напічкані хімікатами, а ще невідомої якості сметанка, плюс концентрати олій. Я вже мовчу про якість м'яса та якість овочів. Але ще дуже важливо, що хочу наголосити, це температура подачі страви твоєї прабабусі і те, що подають зараз, вона відрізняється. Раніше подавали страву набагато холоднішою, що не так шкодило твоєму ШКТ. Під номером 2 це дерунчики, принаймні так їх називають в Західній Україні. Ростику, а що в дерунах не так? По-перше, велика кількість канцерогенів, просмажка шалена, використання додаткових олій, яких раніше прабабусі не використовували. Ну і знову ж таки доданки, які долучаємо зараз, з великою кількістю хімікатів. Саме тому ця страва переросла в трішки небезпечну для нашого здоров'я. Під номером 3 це пироги. О! Так, як би ми не любили пироги з картопелькою чи з вишеньками, вони дуже шкідливі для нашого здоров'я. І тут я вас розчарую, бо як і раніше, так і зараз вони приносили свою шкоду. Звісно, якість продукту змінюється від доданків, якість сметани, олії і тому подібного. Але сам процес утворення пирога і його приготування несе за собою велику глибоку переробку. Також має в собі великі важкі білки, що провокує шалені проблеми з травленням. Тому простіше старих людей, які кожного тижня їдять пироги, спитати, скільки в них разів не було проблем з походами в туалет, чим були, оскільки не було проблем дуже малу кількість днів. Відчуваю, що це торкається кожного з нас. Зберігай це відео, поширюй рідним та близьким, змінюй етикет, покращуй українську кухню. З тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся.